Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 10 листопада 2017 року. Це був товариський поєдинок Україна-Словаччина. Матч відбувався у Львові на арені Львів. 2-1. Збірна України перемагає. Переможні м'ячі забивали Андрій Ярмоленко та Євген Коноплянка за збірну України, за Словаччину забивав Штетина. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Збірна України 4-3-3, стартова розстановка української збірної, Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Хачеріді, Ордець, Олександр Караваєв, Едуард Соболь по флангах, Руслан Ротань, Руслан Маліновський, Марлос, трійка півзахисників. Євген Коноплянка, Коломоєць, Андрій Ярмоленко у нападі. Це стартова розстановка збірної України. Словаччина. 4-3-3, стартова розстановка словацької збірної, Козак, головний тренер команди. Дубравка у воротах, пара центральних захисників Шкртел, Штетина, Дьомбер, Губочан по флангах. Грашовський, Шкріньяр, Марік Гамшик, трійка півзахисників, Нємець, Дуда, Руснак у нападі. Це стартова розстановка збірної Словаччини. Ну і тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо про сам футбол говорити. Ну що ж, друзі, в принципі, доволі таки цікавий футбол, і справді. Обидві команди дуже здорово даний матч розпочинають. Україна дуже здорово розпочинає цей матч, і Словаччина дуже здорово розпочинає. Пригадується гарматний удар Руслана Маліновського на третій хвилині матчу, але Руслан пробиває повз ворота. 10-та хвилина матчу. У Словаччини був штрафний з лівого фланга. Іде небезпечна подача до штрафного майданчика. Удар по воротах. Андрій П'ятов відбиває перший удар, добивання. І Штетина переправляє м'яч в сітку української збірної. 1-0, Словаччина забиває гол. Андрій П'ятов парирує перший удар футболіста словацької збірної, але на добиванні перший Штетина, який переправляє м'яч в сітку воріт української збірної. 1-0. Словаччина виходить уперед. В цілому футбол був доволі таки рівний, і в Україні проходили непогані атаки, ну і Словаччина намагалася також контратакувати. Пригадується момент на 24-й матчі, коли дуже здорово в пресинг іде Україна, і майже Коломоєць не вийшов на ударну позицію. Дуже хороший момент був у української збірної.
Але не вдалося його реалізувати. Але ось вона, 39-та хвилина матчу, Україна дуже здорово грає. М'яч перехоплює Марлос, Марлос! Перехоплює м'яч футболіста словацької збірної Марлос! Перехопив м'яч, віддає передачу Марлос на Андрія Ярмоленка, Ярмоленко, удар, гол! Гол, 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 Україна 1-1, 1-1, Марлос! Відібрав м'яч, віддав передачу на Андрія Ярмоленка, Ярмоленко виходить 1 на 1, і Андрій реалізовує свою нагоду, але браво, Марлос, браво! Саме Марлос перехопив м'яч у футболіста словацької збірної, віддає Марлос передачу на Ярмоленка, і Ярмоленко пробиває Андрій Ярмоленко і забиває гол. Українська збірна відігралася, відігралася українська збірна. Перший тайм на цьому й завершується з рахунком 1-1. Андрієвський, М'якушка, Шахов, Шабанов, Богдан Будко, Коваль вийдуть на другий тайм України. Лоботка, Мак, Біро, Саба, Полачек вийдуть у словацької збірної на другу 45 хвилинку. Тайм номер 2. Пригадується удар зі штрафного у виконанні Євгена Коноплянки. Євген Коноплянка пробиває повз ворота на 51-й хвилині матчу. Шикарний удар Євгена Коноплянки. І майже Коноплянка забив. Але Україна продовжує атакувати, і українці справді дуже здорово розпочинають якраз то тайм номер 2. 54-та хвилина матчу. Українська збірна проводить свою атаку. Едуард Соболь. Соболь знаходить вільного Євгена Коноплянку на лівому фланзі. Коноплянка. Коноплянка отримує м'яч від Едуарда Соболя. Коноплянка рухає м'яч. Коноплянка, Коноплянка, Коноплянка. Заходить у штрафний майданчик. Обвідний удар. Гол! 2-1. Збірна України виходить уперед. Едуард Соболь чисто м'яч перехоплює, віддає передачу на Коноплянку, і Коноплянка обвідний удар дотягується до цього м'яча воротар словацької збірної. Він навіть відбив удар Євгена Коноплянки, але м'яч вилітає у ворота. Там навіть, якщо не помиляюсь, ось воротар відбиває удар Євгена Коноплянки, потім м'яч взагалі там влучає там стійку, і від стійки влітає у ворота. Україна попереду 2-1. І, в принципі, далі Словаччина намагалася відігратися, але таких-то явних моментів у словацької збірної все-таки не було, і Україна дотримала, збірна України, ось цей мінімальний рахунок 2-1 до фінального свистка. В кінці кінців збірна України перемагає Словаччину з рахунком 2-1. Голи Андрія Ярмоленка та Євгена Коноплянки принесли Україні перемогу. Взагалі, друзі, матч був рівний, якщо ми беремо статистику.
8-6 по ударах, 2-1 за ударами в площину. Тобто свої єдині удари в площину Україна реалізувала, і Словаччина свій єдиний удар в ствір команда реалізувала. 6-2 за кутовими тут перевага України, 50 на 50% володіння м'ячем. Ну, якщо беремо статистику окремо, до речі, першого тайма, 5-2 по ударах перевага України, 1-1 з ударами в ствір, 5-1 кутові, 53-47 володіння м'ячем. Другий тайм 3-4 по ударах перевага Словаччини, але 1-0 за ударами в площину перевага України. Якраз Євген Коноплянка забив. 1-1 кутові, 49-51% володіння м'ячем. Ну, в принципі, матч був доволі таки рівний. І, в принципі, справді, прям рівний-рівний матч. І Україна та Словаччина, в принципі, таких то явних моментів не мали. Дуже багато було, знаєте, боротьби на футбольному полі. І словацька збірна намагалася не поступатися, і українська збірна намагалася словацькій збірній не поступатися. Рівний матч, але Україна перемагає і не скаже, що це не по ділу. Штетина на 10-й хвилині матчу рахунок відкриває Андрій Ярмоленко з передачі Марлоса, і там Марлос молодчинка м'яч відібрав. Віддав передачу на Ярмоленка, він забив на 39-й хвилині матчу 1-1. Ну і на 54-й хвилині матчу Дарт Соболь записує гольову передачу на Євгена Коноплянку. Євген Коноплянка забиває переможний м'яч та приносить українській збірній перемогу. Ну, якщо такий підсумок підвести цього матчу, то матч то був та рівний. І справді, да? Матч то був рівний, таких то моментів, я ж кажу, не було, дуже багато було боротьби на футбольному полі, да? Але Україна перемагає, і не скажеш, що це, друзі, не по ділу, тому що українська збірна показала характер, навіть незважаючи на швидкий пропущений м'яч, команда руки не опустила, зрівняла рахунок ще у першому таймі і вирвала перемогу на 54-й хвилині матчу. Тож пригадали ми, друзі, цей товариський поєдинок 10 листопада 2017 рік, Арена Львів приймає матч Україна-Словаччина 2-1. Збірна України перемагає. Переможні м'ячі Андрія Ярмоленка та Євгена Коноплянки. Бажаємо, друзі, Україні добра, Словаччині побажаємо добра. Вам, друзі, знаєте, від щирого серця я хочу побажати тільки добра, тільки щастя. Найголовніше, друзі, ви будьте найголовніше щасливі. Усім до побачення, друзі, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей, будьте щасливі.